В Сполучених Штатах широкомасштабна китайська хакерська операція успішно зламала тисячі пристроїв, підключених до інтернету. Протягом останніх місяців уряд США розпочав операцію з протидії зловмисникам. Про це повідомляє Reuters.
Адміністрація Байдена приділяє дедалі більше уваги кібератакам не лише через побоювання, що національні держави можуть спробувати зірвати вибори у США в листопаді, але через те, що програми-вимагачі спровокували хаос у корпоративній Америці у 2023-му. Розвідку особливо занепокоїла хакерська група Volt Typhoon, яка нещодавно виявила активність. Представники цієї групи стверджують, що вони входять в більш розгалужені зусилля, спрямовані на компрометацію критично важливої інфраструктури Заходу, включаючи військово-морські порти, інтернет-провайдерів і комунальні служби.
Минулого ж року в Україні стався найбільший масштабний збій оператора зв'язку. Кібератаку на Київстар здійснило угрупування російського ГРУ «Сендворм». Тоді ж голова департаменту кібербезпеки СБУ Ілля Вітюк сказав, що цей випадок має стати великим попередженням для Заходу.
This attack is a big, big message, a big, big warning, not only to Ukraine, but for the whole world, for the whole Western world, to understand that no one is actually untouchable.
Цифровий простір став новим полем бою чи новим методом війни? Давайте запитаємо це в нашого нового гостя в
Дмитра Прокоповича Ткаченка, завідувача кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, шановні телеглядачі, вітаю вас, ведучі.
Пане Дмитре, перше питання: як взагалі ви себе почуваєте, коли доводиться, знаєте, не лише прокидатися, а ще й щось розумне казати взагалі у такий час? Ну, я маю на увазі зранку, тому що ми з Олександром, ви знаєте, не завжди пораємося з цим.
Ну, я вважаю так, що питання виникають в нас заздалегідь. Я відчуваю і інтуїтивно відчуваю, які в нас будуть питання.
Давайте це перевіримо, пане Дмитре.
Тому давайте спілкуватись.
Отже, питання номер один.
Да, давайте.
Скажіть, будь ласка, чим небезпечні взагалі хакерські атаки і чи є про що турбуватися американцям?
Да. Я хочу всіх заспокоїти за деякими напрямами. Взагалі, хакерські атаки, на що вони впливають? Вони впливають на три речі: на доступність, конфіденційність та на цілісність інформації. Ну, в нашому випадку, якщо, наприклад, хакерська атака буде здійснена на якісь критичні сервери, як правило, 90% користувачів, вони користуються онлайн-сервісами фінансовими.
то це будуть такі дуже великі незручності, коли ми не зможемо там заправити авто, не списавши гроші з картки, або не отримуємо продукти в магазині. Тому це самий високий ступінь дискомфорту. Далі, державні сервіси, так? Ці хакерські атаки, за 95% атак, вони проходять без проникнення до системи. Вони емулюють велику кількість запитів, що нібито там мільйони громадян стали знімати гроші, або мільйони громадян стали робити запити на Дію і на послуги Дії. І вона блокується. Тобто кожен громадянин не може зайти, отримати ті послуги, які в нього є. Я передбачаю ваше друге питання. Друге питання ваше, мабуть, пов'язане з тим, як здійснюються атаки останні, да, які в нас відбулись масштабні в Україні. Вони робились комплексно. Комплексно з використанням інсайдерських можливостей. Що це таке? Це використання інформації, яка циркулює внутрі підприємства, і інформацію, яку може надати інсайдер, який мотивований, ну, декілька є у нього типів мотивів. На цей рахунок у мене є там матеріали, є лекції, і можна загуглити цю інформацію в інтернеті, хто такий інсайдер. <clears throat> Дякую.
Пане Дмитре, знаєте, хотіли б запропонувати вам одразу відгадати і третє питання, однак задам одразу четверте, аби ми цю ланку з вами пройшли. Скажіть, будь ласка, ось на початку війни, пам'ятаєте, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, багато було заяв від хакерських груп світових про те, що вони можуть допомогти взагалі там покласти усю систему ворогів, і тоді українці досить так радісно сприймали ці новини. А взагалі це можливо, коли війна може розпочатися саме в онлайні? Ну, збирається хакерська група, наприклад, там вимикає центр керування там ворожою армією, там якось заподіює шкоди їхній IT-інфраструктурі, і війна там завершується, тому що немає більше можливості керувати просто військами. Чи це все утопія?
Вперше, я хочу сказати, що існує система команд реагування на кіберзагрози. Це система в нас, вона під керівництвом нашого уряду. Це урядова команда cert.gov.us. Вона активно <clears throat> впроваджує всі явні і неявні заходи, щоб нам відбитись від цих атак. Це перше. Друге, я паніки пропоную не піднімати, тому що в нас залишилась низка реєстрів, які децентралізовані, це раз, по-перше. Друге, в нас є паперові копії всіх документів, які в такої критичної ситуації ми можемо використовувати. Їх ніхто не відміняв, вони існують паралельно з цифровими екосистемами. Тому до паніки такої, до глобальних якихось загроз ще ми не дійшли. Глобальні загрози, вони передбачають щось також протидію якусь глобальну, комплексну, одночасну, ну, яку, ну, мабуть, можливо, щось таке буде в майбутньому, але кібербезпека – це дія і протидія. Тому я вважаю, що не треба так дуже песимістично дивитись наше майбутнє.
А скажіть, будь ласка, взагалі, чи існує така компанія, чи, можливо, організація, яку, ну, наприклад, зламати просто неможливо, чи насправді недоторканих просто не існує?
Все залежить від підходу та витрат на взлом. Я думаю, що можливість є захиститись тільки при умові фізичного відключення від всіх мереж і тотальному контролі всіх інсайдерів, що, в принципі, як вірогідна така наукова модель, це неможливо. Хтось з інсайдерів може, із співробітників компанії може мати мотив, та неможливо зберегти дані 100%. Якщо ми їх довіряємо наші дані цифровим системам, вже виникає такі небезпеки. Тому моя думка, 100% захисту немає. Ну, як і любого фізичного об'єкту, предмету, там, речі в іншому світі, не тільки цифровому, диджитальному.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, чи існує в Україні структура, організація, яка має у власному активі спеціалістів, які здатні організувати ось цю кібербезпеку таким чином, аби витримати навіть масштабний напад ворожих хакерів?
Їх декілька цих організацій, і одна з організацій – це cert.gov.ua. Це організація команди реагування на кіберзагрози. Це люди, вони військовослужбовці, вони в погонах, вони виконують функції постійного контролю нашого цифрового простору стосовно DOS-атак, якихось проявів та інше. Ця організація входить до складу Державної служби спеціального зв'язку та інформації України. Нічого складного. Чому ЦЕРТ? Це стандартизована назва, яка є у всіх країнах світу.
В нас співробітництво дуже активно з естонським СЕРТ, який входить до складу НАТО, з СЕРТом НАТО, з СЕРТом Сполучених Штатів та інше. Зараз наші опоненти, вони оказались в такої в ізоляції, тому що співпраці з СЕРТами ЦЕРТів немає, як один із видів зовнішньополітичної міжнародної співпраці, в них його нет за санкцій. Немає із-за санкцій. Тому ось така ситуація, вона так склалася в цифровому світі. Тобто ми працюємо світовою командою.
Що ж, дуже дякуємо. Пане Дмитро, ми хочемо ще раз сказати, що з нетерпінням будемо очікувати вас в наших наступних етерах. Надзвичайно цікаво з вами спілкуватися. Дякуємо, що ви дійсно прокидаєтесь так рано, аби, як то кажуть, надати цю інформацію нам і нашим глядачам. Отже, з нами був Дмитро Прокопович Ткаченко, завідувач кафедри кібербезпеки Університету митної справи та фінансів.